Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Тема нашого уроку – позакласне читання, самоучка для чомучки. Розгорніть зошити на сторінці сорок третій. Взаємодію усно і письмово. Виконаємо вправу п'ятнадцяту. Прочитай вислови, поступово прискорюючи темп. Поміркуй над змістом кожного. Читаємо. Багато читаючи, ви багато дізнаєтесь. А що більше ви дізнаєтеся, то більше робите нових цікавих відкриттів. Доктор Сьюз. Любов до книг – найбільша нагорода. Це надихає, збуджує, заспокоює і дає безмежні знання про світ і безцінний досвід. Елізабет Хардвік. Чи любиш ти читати? Якщо так, то які книги тебе зацікавлюють найбільше? Чи подобається тобі ділитися враженнями від прочитаного? Висловіться. Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Повторили, в енциклопедії подаються стислі науково-популярні оповідання. В енциклопедії подаються стислі науково-популярні оповідання. Записуємо. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. В енциклопедії подаються стислі науково-популярні оповідання. Виконаємо вправу сімнадцяту. З'єднай стрілочкою поняття. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно.
Перевіримо, як ви виконали завдання. Отже, історія – це наука про загальний розвиток народу, країни або всього суспільства. Енциклопедія – довідкове видання, у якому стислі науково-популярні оповідання укладено в алфавіт, в алфавітному порядку. Прислів'я – короткий, влучний народний вислів повчального характеру, часто римований. І легенда – твір-переказ про події, факти людей, оповитий казковістю, фантастикою. Яка біблійна легенда тобі запам'яталась найбільше? Яке повчання, на твою думку, важливе сьогодні? Взаємодію усно досліджую медіа. Прочитай пізнавальний текст і виконай завдання. Читаємо пошепки разом з диктором.
Хто написав першу енциклопедію? Щоб отримати необхідну інформацію, ми зазвичай звертаємося до енциклопедій. У них очікуємо знайти найважливішу інформацію з будь-якої теми. Слово «енциклопедія» вперше з'явилося в грецькій мові й означало інструкції на всі випадки життя. У сучасних енциклопедіях слова розташовані здебільшого в алфавітному порядку, тому в них легко знайти потрібне. Автори давніх енциклопедій розташовували слова як завгодно. Найдавніша енциклопедія, що дійшла до нас, «Природнича історія», написана давньоримським ученим Плінієм Старшим у першому столітті до нашої ери. тридцять сім її томів містили більш ніж двадцять тисяч статей. Цю книгу вважали настільки цінною, що до тисяча п'ятсот тридцять шостого року її перевидавали сорок три рази. Найбільшою за обсягом була третя китайська енциклопедія, яка складалася з п'яти тисяч двадцяти томів.
Першу енциклопедію, у якій слова були розташовані в алфавітному порядку, склав англійський священник Джон Гарріс. Вона вийшла у світ тисяча сімсот четвертого року під назвою «Універсальний англійський словник мистецтв і науки». У Франції з тисяча сімсот сорок третього року почала виходити ще одна енциклопедія, над статтями якої працювало багато відомих діячів науки. З дитячої енциклопедії «Дітям про все у світі».
З якою метою ми звертаємося до енциклопедій? Дайте відповідь на це запитання. Можете знайти його в тексті. Отже, щоб отримати необхідну інформацію, ми зазвичай звертаємось до енциклопедій. Чи легко знайти інформацію у сучасних енциклопедіях? Так, у сучасних енциклопедіях слова розміщено здебільшого в алфавітному порядку, тому в них легко знайти потрібне. Підкресли назву найдавнішої енциклопедії, що дійшла до нас. Знайдіть в тексті. Найдавніша енциклопедія, що дійшла до нас, ось ці рядочки. Природнича історія, написана давньоримським ученим Плінієм старшим у першому столітті нашої ери. Отже, ми з вами дізналися, що таке енциклопедія. Прочитаємо, поступово прискорюючи темп. Енциклопедія – довідкове видання, у якому стислі науково-популярні оповідання укладено в алфавітному порядку. Прочитайте ще раз, потім ще раз, відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Переглянь презентацію про створення довідкової літератури. Дивіться дуже уважно, потім дасте відповіді на запитання.
Виданню енциклопедії передує розробка тематичного плану, розподілу загального обсягу статей за їхніми типами та дисциплінами і словника, повного переліку термінів, які увійдуть до видання. Крім того, науково-редакційна рада видавництва разом із редакційною колегією відповідної енциклопедії розробляють методичні рекомендації з підготовки статей та пам'ятку автора статті, примірники яких передають кожному авторові. Отже, створення енциклопедичного видання високого наукового рівня потребує не тільки залучення широкого кола визначних авторів-учених, а й редакційного колективу високої кваліфікації, який має багаторічний досвід роботи зі створення подібних видань. Енциклопедія – надто специфічний жанр, і не кожний автор володіє потрібним для написання відповідної статті стилем. Ось чому під час створення енциклопедії гостро постає проблема добору авторів. Енциклопедії мають бути акумулятором знань і відрізнятися від інших довідкових видань науковою достовірністю, ґрунтовністю, вивіреністю інформації, певною мірою бездискусійністю.
Прочитайте запитання вправи двадцять два і дайте на них відповіді. Запам'ятай, за призначенням енциклопедії поділяють на два основних види – універсальні і галузеві. Універсальна енциклопедія – це енциклопедія, що охоплює знання про весь світ і людину. Галузеві енциклопедії – це довідкові видання, у яких зібрано відомості з однієї теми. Щоб користуватися енциклопедіями, потрібно: перше – знати алфавіт. Друге – уміти правильно знаходити ключове слово. Третє – уміти визначати тему, що зацікавила. Візьмемо участь у літературних перегонах.
Виконай завдання за три хвилини, уписавши відповідні букви зірочки. Потім з букв склади слово. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевіримо. Отже, визнач, який твір називаємо байку. Правильна відповідь – повчальний твір алегоричного змісту. Друге. Укажи, як називають утілення в образах тварин людських стосунків і характерів. Це алегорія. Третє. Укажи, що означає слово Атлантида в переносному значенні. Це прекрасна омріяна країна. Четверте. У біблійній легенді розповідається про вежу Вавилонську. П'яте. Укажи, з якої мови походить слово енциклопедія. З грецької. Укажи назву однієї з найдавніших енциклопедій. Це природнича історія. Складіть з поданих букв слово. Що у вас вийшло? Підказка. Це ім'я давньоримського ученого, автора енциклопедії. І ми маємо слово. Це Пліній. Отже, сьогодні на уроці позакласного читання ми дізналися з вами відомості про енциклопедію. В енциклопедії подаються стислі, науково-популярні оповідання. Щоб користуватися енциклопедією, потрібно знати алфавіт, уміти правильно знаходити ключове слово і уміти визначати тему, що зацікавило.
Бажаю вам дізнатися більше цікавого разом з енциклопедіями, різними енциклопедіями. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре! Бувайте!